Доброго здоров'я, шановні глядачі! Всім зі шкільної парти добре відома теорема Піфагора, але набагато менше людей знає про знак, який цей математик і філософ вважав символом здоров'я. Виглядає він ось так. Взагалі-то число три в усьому світі пов'язують з життям. Ну, логічно, скажете ви, де здоров'я, там і життя. Але між життям здорової людини і хворої велика різниця. Вирішальну роль для нормального функціонування організму відіграє те, наскільки він закислений, іншими словами, яка якість води в клітинах. В сьогоднішньому відео ми з'ясуємо, як число три стосується до здоров'я, чому Піфагор вписував його в трикутник і яке відношення має до цього вода, причому сама чиста. Версію про те, що молекула води складається з трьох елементів і таке поєднання має форму трикутника, брати до уваги поки що не будемо. Піфагор стверджував, що числа правують світом, і нам це добре відомо. Кожна година доби має свою цифру, а кожен день року – свою дату. Мені вдалося відновити календар наших далеких пращурів, і його реконструкцію ви обов'язково побачите в подальших відео. Цю фразу ви вже не раз чули в попередніх сюжетах і, мабуть, вже встигли засумніватися в тому, що я виконую свою обіцянку. Тому поясню. Реконструкція календаря хоч і проста, і зрозуміла, і ґрунтується на строгій системності, але повністю суперечить офіційній науці. Адже вчені притримуються теорії Дарвіна, а календар доводить, що ми нащадки великої цивілізації, і ви переконаєтеся в цьому ще не раз. Тому давайте зробимо так. Якщо ви твердо впевнені, що ваш рід пішов від мавпи, то вимикайте мій канал одразу. Він для тих, хто хоче знати своє справжнє коріння і розуміти знаки, символи, обряди, свята. У мене були дві спроби донести інформацію професорам історії, бо дуже хотілося, щоб теми, підняті мною, стали надбанням українських вчених. Але офіційна наука мене не почула і на реконструкцію календаря не звернула уваги. Тоді я вирішила йти іншим шляхом. Спочатку доведу, що всі знаки, символи і традиції беруть свій початок з літочислення наших пращурів, який відображає принцип світотворення, а вже потім, на підтвердження своїх слів, продемонструю календар. І, можливо, тоді легше буде сприйматися принцип його побудови. Повернемося до піфагорійського знаку здоров'я. Давайте відновимо зв'язок між цим символом і календарем наших пращурів. Вкотре повторюсь, що він мав форму кола, поділеного на чотири долі. Чверть під назвою «Людина» починається стовпчиком чисел, які в сумі цифр дають трійку. Ось як це виглядає.
три, дванадцять, двадцять один. Головним серед них є двадцять перше вересня, Різдво Пресвятої Богородиці, і знаходиться ця дата на завершальному шостому колі живого циклу. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Піфагор вважав трійку самою маленькою об'ємною формою. В сюжеті «Спадок сорок п'ять» ви вже чули просте пояснення на прикладі росту зародку, чому число три дає початковий об'єм, а шість – ідеальну об'ємну форму. І квітка життя, і календар відображають один і той же принцип світотворення. Тому тут шість пелюсток, а тут Різдво народження знаходиться на шостому колі календаря. Намалюємо цей сегмент кола на окремому аркуші і в трохи збільшеному вигляді. Давайте порівняємо ці два зображення. Нічого не нагадує? Це ж піфагорійська трійка в трикутнику. Але це ще не все. Якщо продовжити сторони оцього трикутника вгору лівіше, то ми потрапляємо в сектор Бога. Піфагор ставився до числа один як до першоджерела, з якого починається життя на землі, і називав одиницю Богом. А в календарі наших пращурів в рядок в секторі Бога вишикувались одразу шість чисел, сума цифр в яких дорівнює одиниці. І головним серед них є число дев'ятнадцять, дев'ятнадцяте січня, день самої чистої води. Отже, та доля календаря пращурів, яка має назву людина, починається з народження і має прямий зв'язок з Богом, який дає найчистішу воду. Зв'язок цей має вигляд косого хреста. Чиста вода дає здоров'я, тому піфагорійський знак є його символом. Тепер ви розумієте, що теорія про те, що числа правують Всесвітом, і про те, що трійка в трикутнику пов'язана зі здоровою водою, взята Піфагором з календаря наших далеких пращурів. А це підтверджує слова Валерія Бебика, що Піфагор мав скіфське коріння. І ще одне уточнення. Сьогодні, двадцять перше вересня, ми називаємо Різдвом Богородиці, а в сиву давнину це свято могло мати трохи іншу назву, скажімо, Різдво Великої Матері, о, народження Великої Матері або ще якось інакше. Назва може змінюватися, а дата – ні.